Вас вітає Дніпропетровська обласна бібліотека для дітей. Сьогодні пропонуємо вам змайструвати об'ємного кольорового метелика. Для роботи нам знадобляться кольоровий папір, ножиці, клей, олівець і приготований шаблон. Починаємо. Основним кольором я обрала помаранчевий. Отже, перегортаю наш листочок навпіл. І далі все досить просто. Беру шаблончик, прикладаю його, обводимо, нічого складного, обвели і далі вирізаємо. Наш метелик буде тришаровий, і кожен наступний шар буде трішечки менший. Отже, вирізаємо тепер. Перша частинка нашого метелика вже готова. Ось така гарна вона у нас вийшла. Тепер ми трошки зменшуємо розмір нашого шаблона. Ось він такий. Беремо наступний колір, також перегортаємо навпіл листочок, таким точно чином обводимо, вирізаємо і також трошечки потім обрізаємо наш шаблон, щоб ще один вийшов у нас колір метелика. В результаті отримали три яскравих частинки нашого метелика. Не забуваємо вирізати також отакі ось вусика для нього. Тепер склеюємо все по черзі. Я обрала в такому порядку. Спочатку буду, беру за основу помаранчевий, потім приклею зелений і в кінці жовтий. Можна починати і вусики приклеїмо. Склеївши всі деталі, отримаємо ось такого яскравого метелика. За бажанням ви з паперу можете виготовити ось таку трубочку, яка в подальшому може послугувати вам ручкою для вашого метелика. Для того, щоб вона стала ручкою, її потрібно приклеїти. Берете листочок паперу, скручуєте її за допомогою олівця і склеюєте. Все просто. Я зараз приклею його і покажу вам готовий варіант. Трохи часу та уяви, і метелик готовий. Майструйте із задоволенням. До нових зустрічей!